Добровольці Української добровольчої армії. Хто вони та яку місію виконують? Мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі Української добровольчої армії. Бажаю здоров'я! Добровольці – це люди доброї волі, люди, які свідомо і безкорисливо витрачають свій час, кошти, ресурси та навіть здоров'я заради досягнення спільної мети, не очікуючи матеріальної винагороди. У контексті екзистенційної московсько-української війни доброволець – це той, хто йде на фронт або долучається до гуманітарної діяльності за покликом серця, керуючись патріотизмом і власними переконаннями. Що мотивує добровольців? Мотивація добровольців ґрунтується на великих ідеях і почуттях, які завжди керували повноцінним життям окремих людей і цілих народів. Глибокому жертовному патріотизмі, відданості національній справі та розумінні важливості своєї місії. Добровольці – це люди, які усвідомлюють ключову важливість не просто незалежності, звільнені від окупантів та колонізаторів, а національної державності України та готові боротися за неї в будь-який спосіб. Вони знають, що їхній внесок – це частина великої загальнонародної справи, справи свободи та державності нації, справи всіх мертвих, живих і ненароджених українців, як на це вказував ще Тарас Шевченко. Українська добровольча армія є тією силою, яка підтримує та підсилює сили оборони України. Ми стаємо мостом між військовими та цивільним населенням, виконуючи широкий спектр завдань від оборонних та наступальних операцій і світоглядних напрацювань до гуманітарної та медичної допомоги. Підрозділи УДА вирізняються високою моральною та військовою дисципліною і водночас взаємною повагою між особовим складом. Ніхто нікого не змушує ставати частиною добровольчого руху, адже кожен приходить із власної волі, чітко усвідомлюючи свою роль. Добровольці діють за підтримки небайдужих людей, які розділяють наші ідеї та усвідомлюють сьогодення. УДА підтримує свої принципи, але залишається гнучкою в умовах сучасних реалій. Добровольчий рух – це також платформа для підготовки. Кожен, хто проходить через наші підрозділи, стає світоглядно розвиненим і духовно стійким, вмотивованим і навченим, готовим діяти як у складі УДА, так і у складі Сил оборони України.
Добровольці виконують також важливу гуманітарну місію. Головними цінностями добровольця є патріотизм та націоналізм, безмежна і відповідальна любов до батьківщини та ідейна діяльність в ім'я побудови української національної держави, самовідданість, готовність жертвувати своїм комфортом і ресурсами заради загального блага, побратимство, єднання, засноване на взаємній повазі та довірі, на участі у спільній великій справі. Бути добровольцем – це віддавати багато та отримати все вільне майбутнє для рідного народу, для наших дітей, для всіх людей доброї волі, що разом з українцями поборюють московське імперське зло. Бо спільна доля нації і світу передусім в сильних руках шляхетних, мудрих і мужніх людей. Далеко не кожен може дозволити собі бути добровольцем через матеріальні чи особисті обставини. Але кожен, хто має потенціал, сили та бажання, може знайти своє місце в УДА. Це не лише воєнна служба, це націоналістична ідея, яка об'єднує людей навколо спільної великої мети – побудови сильної національної держави, де українській нації буде забезпечено всебічний розвиток, громадянину будь-якого походження свободу, справедливість і добробут. Ми віримо, що добровольчий рух здатен надихати та об'єднувати українців у боротьбі за свободу та державність України. Якщо ви поділяєте наші ідеї та прагнете стати частиною цієї великої справи, ми завжди готові прийняти вас у наші лави. Разом ми будуємо сильну і по-справжньому незалежну Україну. Дякую за перегляд. Ставте лайк, кому було цікаво або корисно. Підписуйтесь на канал Української добровольчої армії та підтримуйте українських добровольців.